Доброго вечора, ми з України.
Вітаю, друзі, на каналі Electro House. Це відео з розряду незапланованих. Робив ось на замовлення електронне навантаження, думав відзняти просто відеозвіт для замовника, але, передивившись відзнятий матеріал, вирішив дещо ще додати і зробити повноцінний огляд. Тому в разі, якщо вам цікаво, дивіться відео далі, там буде детальніше про схему, її налаштування, етапи модернізації, про виготовлення корпуса, ну і тести. А перед тим, як дивитися, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, не забудьте поставити вподобайку, залишайте коментарі, це просуває відео і так його зможе побачити більше людей. Ну і при бажанні можете підтримати канал. І як завжди, в описі під відео є timecode, за допомогою котрого можна швидко перейти на потрібний фрагмент відео. Приємного перегляду, друзі! Почну огляд з принципової схеми електронного навантаження. За його основою я взяв схему, котра описана на безлічі різних сайтів, форумах і таке інше. Ось так приблизно вона виглядає. Проста надійна схема, котра добре працює, має мінімум налаштувань і котру можна зробити з потужністю хоч на кіловат. Лише треба взяти відповідні транзистори, набрати їх необхідну кількість до отримання потрібної потужності, ну і, звісно, збільшити відповідну кількість каналів керування тими транзисторами. Як я казав, це електронне навантаження робилося на замовлення. Його планували використовувати для тестування один ес літіонних, літій-полімерних, літій-залізофосфатних акумуляторів, а також збірок з них з загальною напругою до двадцяти чотирьох вольт. Закупив деталі, зібрав, довів до працездатного стану, зробив корпус, але, як іноді буває, його не забрали. Ну, то таке, залишу собі або, можливо, продам. В цьому електронному навантаженні я використав транзистори ер еф зет сорок вісім ен. Тому цей варіант навантаження в теорії можна використовувати для тестування блоків живлення або акумуляторних батарей з максимальною напругою до сорока восьми вольт. У задіяних транзисторів максимальна напруга сток і сток згідно даташиту становить п'ятдесят п'ять вольт. Це дає запас по напрузі. Максимальний струм навантаження, враховуючи використаний ампервольтметр, обмежений до десяти ампер. Тобто максимальна потужність, якщо порахувати, може сягати чотириста вісімдесят ват. Ну, зрозуміло, що це максимальна короткотривала розсіювана потужність. На практиці не варто довготривало це навантаження грузити більше, ніж на триста ват, особливо при тестуванні батарей з напругою вище двадцяти чотирьох вольт. Ну, скажу відразу, що мені довелося трохи пововтузитись, аби примусити все працювати так, як треба. Проблема була не з самою схемою, вона працює нормально. Проблема стала з тим ампервольтметром, котрий я використав в якості показометра в цьому навантаженні. Вийшло так, що я замовив на Алі ампервольтметр, і поки він їхав, зробив плату навантаження, зібрав її, перевірив, працює нормально. А проблеми вилізли, коли вже отримав ампервольтметр. Але давайте все по порядку. Щоби схема з інтернету виглядала більш звично, я перемалював її в програмі S-Plan і вніс наступні зміни.
Джерело опорної напруги я зібрав на операційному підсилювачі. Це половина мікросхеми типу ел ем триста п'ятдесят вісім. В якості джерела стабільної напруги використано стабілітрон на три і три вольта. На другій половині мікросхеми я зібрав термореле, котре керує вентилятором охолодження силових транзисторів. До речі, у мене на каналі є огляд подібного реле на операційному підсилювачі ка сто п'ятдесят сім у де один. Це відео за номером сто сімнадцять. Там детально описана його схема і робота. А також там розглянуто варіант схеми реле, котра використана в цьому електронному навантаженні. Посилання у спливаючій підказці. Додав комбінований цифровий вольтметр замість роздільних вольтметра і амперметра. Для того, аби подружити отриманий ампервольтметр зі схемою електронного навантаження, довелося випаяти з нього струмовий шунт, відключити холодні кінці резисторів навантаження у всіх чотирьох каналах від загального дроту, об'єднати їх разом і потім увімкнути їх послідовно з шунтом з ампервольтметра. Таким чином струми навантаження всіх чотирьох каналів складаються і протікають через шунт. Напруга, що падає на шунті, пропорційна струму, що протікає через нього, і відповідно подається на ампервольтметр для обробки. Так довелося зробити через те, що друкована плата навантаження була вже готова і зібрана, а ампервольтметр приїхав з AliExpress пізніше, і в стоковому варіанті, як є, його ніяк не можна було інтегрувати у схему. Тому, щоб не різати друковані доріжки на основній платі, або щоб її не переробляти, мені довелося зняти з неї резистори, зробити додаткову плату і встановити резистори на ній разом з шунтом. Цю другу плату я припаяв на основну плату на дротяних стійках, через котрі вона з'єднується з відповідними точками на основній платі. Вийшла ось така етажерка. Частину схеми з джерелом опорної напруги і термореле я зібрав на окремій платі. Закріплена вона на передній панелі, тримається на змінних резисторах, котрі запаяні в плату. Самі ж резистори закріплені гайками на панелі. Додатково плата кріпиться до металевої пластини на стійках. Резистори регулюють струм навантаження, один регулює грубо, другий плавно. Резистори грубого регулювання вимкнено як потенціометр і напруга знімається з його повзунка. Резистор плавного регулювання вимкнено як реостат, і він включений послідовно з резистором грубого налаштування струму. Співвідношення опорів резисторів становить один до десяти. Така схема увімкнення резисторів є найкраща з кількох відомих схем регулювання на двох змінних резисторах і забезпечує доволі точне встановлення струму. Зібрав, підключив, навантажив, працює. Але коли запрацював вентилятор охолодження, вилізла друга проблема. Показники напруги відображалися коректно, а от показники амперметра були правильні лише тоді, коли був вимкнений вентилятор. При вмиканні охолодження амперметр з якогось дідька завищував струм десь на пів ампера, ймовірно, через якісь перешкоди від роботи мотора вентилятора.
Хоча він безщитковий, перешкод начебто й не повинно бути. Ну, не знаю, в цілому це не важливо. Розбиратися мені в причинах, якщо чесно, було ліньки. Використати інший показометр в цій конструкції без переробки передньої панелі теж не варіант, бо це додавало ще більше роботи. Тому було прийнято рішення живити вентилятор і схему навантаження від різних блоків живлення. Після перекомутації кіл живлення і додавання другого блока живлення залежність показників амперметра від роботи вентилятора зменшилась до позначки в п'ятдесят-вісімдесят міліампер. Подальші пошуки можливих причин привели мене до того, що я додав реле, котре комутувало безпосередньо дванадцять вольт на вентилятор від окремого блока живлення. А керувалося те реле від тієї ж схеми, що була на початку, що зібрана на другій половині ел ем триста п'ятдесят вісім. Зробив перехідну платку для реле, підключив. Результат той же самий. Розбіг показників амперметра залежно від роботи вентилятора п'ятдесят-вісімдесят міліампер. Цей варіант схеми виглядав так. Від окремого блока живлення живиться вентилятор, а комутує його реле. В результаті тестів і перевірок я дійшов висновку, що перешкоди якимось чином проходять по загальному мінусовому провіднику. Спроби начепити на дроти, що йдуть до вентилятора, на дроти живлення ампервольтметра і дроти між платою керування і платою навантаження феритові кільця, намотавши на них по кілька витків відповідних дротів, результатів теж не дала. Тому довелося робити термореле на окремій мікросхемі, котра має повну гальванічну розв'язку від всієї схеми електронного навантаження і котра живиться від окремого блока живлення. У схему були внесені наступні зміни. Частина схеми керування, а саме джерело опорної напруги, лишилася без змін. Частина схеми, що стосується термореле, була перероблена таким чином, щоб незадіяна половина мікросхеми ел ем триста п'ятдесят вісім не впливала на роботу схеми керування. Мені дуже не хотілося переробляти наново плату керування. Для цього зі схеми і фізично на платі керування були видалені транзистори ві те один, ві те два, роз'єми для підключення світлодіода, вентилятора і терморезистора. Був також видалений підстроювальний резистор ер два для встановлення температури. Його контакти на платі були замкнуті між собою. Це з'єднало вивід два мікросхеми ел ем триста п'ятдесят вісім через резистор ер три з загальним дротом і перевело тригер, зібраний на цій половині мікросхеми, у статичний стан, коли на його виході вивід один високий рівень напруги. Вихід мікросхеми лишився підключеним до плюса живлення через резистори ер вісім і ер дев'ять, що дає навантаження на вихід операційника. Окреме термореле я зібрав на операційному підсилювачі типу Т Л нуль вісімдесят один. Зібрав на, саме на ньому, тому що вони в мене є в наявності. А загалом для цього можна використати будь-який одинарний операційний підсилювач або спарений, але в такому випадку треба прийняти заходи для того, аби незадіяна частина мікросхеми була в статичному стані і не впливала якимось чином на другу половину мікросхеми.
Остаточний варіант робочої схеми електронного навантаження після внесення всіх змін виглядає ось так. Як видно зі схеми, термореле з вентилятором має окреме джерело живлення і ніяк не зв'язане з іншою частиною схеми. Після того, як я гальванічно розділив кола живлення вентилятора і схеми навантаження, показники амперметра перестали залежати від роботи вентилятора охолодження. Тому для повторення я раджу використовувати ось такий варіант схеми. Тут схема керування і схема термореле зібрані на окремих операційних підсилювачах. Живляться вони від окремих блоків живлення, окрема схема керування і електронне навантаження і окремо термореле з вентилятором. Схему, друковану плату для остаточного варіанту електронного навантаження можна скачати по посиланню, що є в описі під відео. Там же є і попередні варіанти схеми і друковані плати для них. Обирайте, що для вас підходить більше. В наступній версії електронного навантаження, якщо надумаю його робити, буде встановлений ось такий показометр. Він вимірює струм, напругу, потужність, ємність, енергію, час тестування і опір навантаження. З його допомогою я тестував батарею для безперебійника. Це відео номер сто сімдесят сім. Посилання на нього у спливаючій підказці. Цей показометр має зручне підключення, окремий роз'єм для свого живлення і сподіваюся, що з ним не буде таких проблем. Плюс у нього значно ширший набір функцій. Розповім трохи про корпус, а саме про конструкцію і послідовність його виготовлення. Цей корпус я робив так само, як завжди роблю корпуси для більшості своїх конструкцій. Ну, більш детально я розповідаю про все це у відео за номером сто дев'ять. Посилання на нього в спливаючій підказці. Якщо є в когось бажання, можете його переглянути. Виготовлення корпуса я завжди починаю з виготовлення лицевих панелей. Цього разу я зробив їх з одностороннього фольгованого гетинаксу завтовшки два міліметри. Друковані плати з нього так собі, бо від гетинаксу друковані доріжки відпадають при найменшому перегріві, а от для панелей він підходить ідеально. На комп'ютері в програмі CorelDRAW намалював шаблони панелей, наклеїв їх на гетинакс і через них посверлив і повирізав отвори під органи керування, вольтамперметр і все інше. Далі зробив рамки для панелей. Вони зроблені з листового полістиролу товщиною три міліметри. Нарізав його на смужки і склеїв з них рамки, використовуючи панелі в якості шаблонів. Потім фрезером зняв фаски радіусною фрезою по всім зовнішнім кромкам. На внутрішніх сторонах рамок, а саме зверху і по боках, додатково наклеїв смужки з одноміліметрового полістиролу. Довжина смужок на бокових гранях рамок менша на висоту бортів, котрі загнуті на дні корпуса. Це вирівнює площину на бокових гранях рамок, і кожух буде прилягати до рамок по всій висоті однаково. Якщо так не зробити, то знизу буде щілина між кожухом і рамкою через бортик на дні корпуса. Що саме я маю на увазі, добре видно на малюнку. Зліва переріз рамки, дно і кожух без наклеєної смужки полістиролу, а справа з наклеєною.
Далі я припаяв до панелей вуха для їх кріплення в пластикових рамках. Паяв по місцю, щоб точно співпадало по кріпленню. Шасі корпуса зроблено з листового металу один міліметр завтовшки. По довгій його стороні загнуті борти в десять міліметрів. В них просвердлені отвори і нарізана різьба ем три для гвинтів, котрими кріпиться кожух до дна. Шасі корпуса робилося вже після того, як були зроблені рамки для лицевих панелей. Одні передбачені отвори з різьбою для кріплення блоків живлення, для гумових ніжок, а також є отвори під гвинти, котрими кріпляться до шасі рамки для передньої і задньої лицевих панелей, і опора для радіатора. Кожух зроблено з металу завтовшки близько пів міліметра. В задній частині його навпроти, де стоїть радіатор, врізані вентиляційні решітки п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів для виходу повітря від вентилятора охолодження. Плата електронного навантаження тримається на радіаторі на виводах силових транзисторів. Вони впаяні в плату, а потім гвинтами притягнуті до радіатора. А для того, аби можна було все це господарство кріпити до радіатора, в платі передбачені отвори, через котрі можна дістатися до гвинтів викруткою. На радіаторі закріплений вентилятор вісімдесят міліметрів. Все це в зборі до задньої панелі кріпиться саморізами разом з зовнішньою захисною решіткою. Потім я вирішив додатково закріпити радіатор до шасі з допомогою опори. Спаяв її з фольгованого склотекстоліту. Опора кріпиться до шасі гвинтами, а радіатор вкладається в неї як у корпус. У опори є бурт, в котрий щільно входить між ребрами радіатора, а також вона має бокові стінки. Завдяки цьому радіатор доволі надійно кріпиться в корпусі і вже точно не відпаде. Після закінчення усіх слюсарних робіт деталі корпуса було пофарбовано. Деталі зачистив наждачним папером, металеві знежирив ацетоном, пластикові ізопропіловим спиртом і пофарбував. Фарба в аерозольному балоні чорна матова. Далі надрукував малюнки передньої і задньої панелі вже з усіма написами, заламінував їх з лицевої сторони і наклеїв їх на панелі на двосторонній скотч. Як виглядає корпус після збирання докупи, ви вже бачили. Тепер пару слів про налаштування електронного навантаження і потім потестуємо його. Налаштування електронного навантаження полягає в тому, що треба виставити максимальний струм навантаження. В даному випадку максимальний струм, що може вимірювати використаний ампервольтметр, це десять ампер. Для цього на платі керування передбачено підстроювальний багатообертовий резистор ер дванадцять. Його перед увімкненням живлення потрібно налаштувати на максимальний опір. Повзунки змінних резисторів вивести в крайнє ліве положення, тобто на мінімальний струм. Після чого вмикаємо живлення електронного навантаження і подаємо на його вхід напругу, наприклад, від дванадцятивольтової батареї. Повзунок резистора точного налаштування ер чотирнадцять повертаємо на максимум і підстроювальним резистором ер дванадцять виставляємо струм близько пів ампера. Далі змінним резистором грубого налаштування ер тринадцять збільшуємо струм до показника в десять ампер.
Якщо це відбулося не в крайньому правому положенні його повзунка, зменшуємо струм підстроювальним резистором ар дванадцять, довертаємо ручку змінного резистора ар тринадцять вправо до позначки в десять ампер. І так за кілька разів при потребі, налаштовуючи опір резистора ар дванадцять, робимо так, щоб струм десять ампер був у крайньому правому положенні обох регуляторів струму. При потребі коригуємо показники амперметра і вольтметра по контрольному приладу, наприклад, по тестеру. Для коригування показників струму і напруги на ампервольтметрі є підстроювальні резистори для коригування струму і напруги. Далі підстроювальним резистором ар два на платі термореле виставляємо температуру, при котрій повинен вмикатися вентилятор охолодження. Я зробив це на позначці приблизно сорок п'ять градусів. Вимикається вентилятор приблизно при сорока градусів. Гістерезис задається резистором ар шість. При зменшенні його опору різниця збільшується. І при опорі в один мегом, як на схемі, ця різниця становить приблизно п'ять градусів. Якщо струм навантаження незначний, радіатор не нагрівається вище сорока п'яти градусів і охолодження не вмикається взагалі. Завдяки цьому зменшується шум. Ну і на цьому налаштування електронного навантаження вважається закінченим. Ну і наостанок спробуємо що-небудь потестувати. Для підключення навантаження до піддослідних акумуляторів або блоків живлення я виготовив пару комплектів дротів. Переріз у них чотири квадрати або А В Г дванадцять згідно американського стандарту. На одній парі припаяно крокодили, а на другій парі напресовані роз'єми для підключення до акумуляторів. З іншої сторони на дроти напресовані наконечники для підключення безпосередньо до навантаження. Ну, зараз я переставлю камеру і продовжимо. Для тесту я взяв літіонну батарею, котру переробив із свинцово-кислотної. Це батарея для А В Р, для роутера. Вмикаємо електронне навантаження. Перевіряємо, що регулятори струму стоять на мінімумі, щоб не іскрило при підключенні. І підключаємо батарею згідно полярності. Сподіваюсь, що вам видно. На вольтметрі відображається напруга на батареї, що дорівнює дванадцять і одна вольта. Даємо трохи навантаження, струм нуль двадцять два ампера, напруга без змін. Навалюємо на максимум, на всі десять ампер. Ну от недолік цього ампервольтметра – велика затримка з оновленням показників напруги і струму. Не дуже він підходить для таких цілей. Але, як кажуть, маємо те, що маємо. Струм навантаження практично десять ампер. Нагадаю, що амперметр може відображати максимальний струм дев'ять цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять ампера.
Давайте почекаємо, поки спрацює термореле і ввімкнеться вентилятор. Заданий струм тримається з похибкою в кілька міліампер. Напруга при десяти амперах просіла до одинадцять сорок один вольта. При перевищенні максимальної межі струму на табло відображаються прочерки. Зменшимо струм, щоб він не перевищував десять ампер. Чекаємо увімкнення охолодження. Напруга на батарею впала до одинадцять тридцять вісім вольт. Струм тримається в межах заданого стабільно. Ну ось засвітився індикатор обдува. Це вказує на те, що спрацювало термореле і включило вентилятор. При роботі охолодження ми маємо ось такий рівень шуму. Його ледь чутно. З вентиляційних решіток відчувається трохи тепле повітря. Давайте зменшимо навантаження, скажімо, до одного ампера. Дуже повільно оновлюються показники. Цей амперметр ну геть не підходить для такого діла. Ну ось так. Майже один ампер. А тепер почекаємо, поки вимкнеться охолодження. Напруга на батареї при меншому навантаженні зросла до одинадцять дев'яносто шість вольт. Я не звернув на це уваги, коли зменшив навантаження. А заданий струм тримається в межах встановленого. Повітря вже виходить майже холодне, а охолодження вимкнулось. Батареї саме навантаження струм в десять ампер переносить без проблем. Це грубо сто двадцять ват, і нагрів при цьому незначний. Давайте ще перевіримо ось такий блок живлення. На ньому написано, що він на дванадцять вольт і струм півтора ампери. Не видно, мабуть, етикетку, я додам її фото в кінці відео. Поміняв до навантаження дроти з крокодильчиками. А щоб підключитися до штекера, використаю сверло два і один міліметра в якості внутрішнього контакту замість гнізда. Чіпляємо крокодильчики. Притисну тут дріт від блока живлення гумовим бруском, щоб нічого не посунулося, не відпало. Вмикаємо блок живлення в мережу двісті двадцять.
Струм від попереднього тесту не змінився і залишився на рівні одного ампера. Напруга при цьому становить одинадцять дев'яносто шість вольта. Ну що, перевіримо, на що здатен цей блок живлення, чи є в ньому захист і чи спрацює він при перенавантаженні. один сімдесят сім ампера, напруга просіла до одинадцяти і вісім вольта. Ну, це враховуючи падіння на дротах від блока живлення, їх довжина близько метра. два дванадцять ампера, напруга просіла до одинадцяти сімдесят один. два шістдесят п'ять ампери, напруга одинадцять п'ятдесят дев'ять вольт. Струм два дев'яносто дев'ять ампер, це вже в два рази вище заявленого, напруга просіла до одинадцяти сорок дев'ять вольта. три сорок п'ять ампери, напруга одинадцять тридцять вісім вольта. Просіла грубо на нуль шість вольта. Підкладу гумки, щоб було краще видно. О. Навалюємо далі. три п'ятдесят два ампери. О, зникла напруга на виході блока живлення. Це приблизно на рівні три шість — три сім ампера. Цікаво, спрацював захист чи умер блок живлення? Диму не було. Блок живлення запустився. Живий. Значить, захист є і спрацьовує на струмі більшому за номінальний майже в два з половиною рази. Давайте дещо ще перевіримо. Виставимо струм близько одного ампера. Ну, нехай буде десь от так. Фіксуємо показники, відключаємо блок живлення. До речі, навіть не нагрівся. Клас. Беремо акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят і підключаємо до навантаження. Наскільки зміниться струм від заданого при зменшенні напруги з дванадцяти до три і сім вольта? Трохи незручно. Струм при три дев'яносто один вольта становить один нуль двадцять ампера. Різниця становить дев'ять міліампер. Це похибка лише нуль вісімдесят сім відсотка. Дуже гарний результат. І як було видно, показники амперметра не залежали від того, чи працює вентилятор. Поборов ту проблему, можливо, що було і простіше рішення, але головне, що працює. Ну і деякі висновки стосовно цього електронного навантаження. Основна проблема, що в мене виникла, пов'язана з ампервольтметром. Можливо, то мій косяк, я щось не догледів, можливо, щось неправильно підключив. Якщо у вас, друзі, є якісь ідеї стосовно того, чому показники амперметра залежали від роботи вентилятора, пишіть свої думки в коментарях, і я їх перевірю, аби з'ясувати, в чому саме полягала ця проблема. Як недолік цього ж ампервольтметра я відмітив би доволі велику затримку з встановленням показників на дисплеї.
Це додає незручностей, бо вимагає більше часу для налаштування необхідного струму навантаження. Якщо ви, друзі, знаєте якісь інші ампервольтметри, котрі реагують на зміну струму і напруги більш шустро, був би вдячний за підказки, де такі можна купити. Сама ж схема електронного навантаження в цілому, як на мене, цілком робоча. Потребує мінімум налаштувань і в разі, якщо цю схему використовувати з якимось іншим більш шустрим показометром, є доволі непоганою. І, як я казав раніше, при потребі її можна зробити хоч на кіловат. Ну і на цьому у мене все. Дякую, що додивилися відео аж до цього місця. Перед тим, як гортати YouTube далі, поставте вподобайку, залиште коментар, поділіться цим відео з друзями. Це сприятиме просуванню відео і його може побачити більше глядачів. Також підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і тисніть на дзвоник. Це не буде зайвим, тому що відео в мене на каналі виходять не за розкладом, а так ви будете отримувати повідомлення про нові відео і не прогавите їх. При бажанні можна також підтримати канал, натиснувши на кнопку «Спонсорувати». На все добре, всім всіх благ і вдачі, бережіть одне одного, Україна переможе і все буде добре. А для наближення нашої перемоги не забуваємо донатити на З С У. Не буває маленьких донатів. Кожна гривня наближає нас до перемоги. Разом нас багато і ми непереможна сила. Ну і в кінці, як завжди, трохи фото.